Може, вдасться повиймати необхідні деталі з інших інаторів. І... О, у вас всіх руки-ноги. Круто. А це мій, мій вироінатор. Схоже, справно працює. О!
О, ні, гуляш!
Ми потрапили у вир, ти тримай гуляш, повір, ми ще виграємо з ним той конкурс гуляшів. І літає все навкруг, і не знаю, в чому суть, як назад все повернуть, рятуєм я і ти. Гуляш, нам треба врятувати, рятуєм я і ти. Гуляш, нам треба врятувати, врятуємо його.
Вдалося!
Лав Хендел!
Це такий угорський суп, там немає жодних круп. Ти лише впізнай цей смак, не розхлюпай обережно. Рецептура просто клас, полонить одразу вас. Він рятує цілий світ, бо смачний такий безмежно.
Стоп! Це що, Лав Хендел?
Закопування капсули часу.
О, ні! Банери — це моє слабке місце! Ой.